Життя має гумор. Я маю на увазі вампіри, немертві і інші пов'язані речі більш схильні бути активними вночі. А тут вийшло все зовсім навпаки. Мене звати Андрій, і я розповім вам про ті моторошні події. Для мене той день розпочався не з чашечки смачненького в кав'ярні, а з апокаліпсису в обличчя. Я пропустив новини про той хаос, що розпочався на пляжі та набережній. Як це я так умудрився пропустити це? Хто його зна? На той момент я був у себе вдома, а це було близько середини міста. Я готував матеріали для нового проекту, але час бере своє, я вирішив провітрити голову і заскочити в кав'ярню. Ідучи сонячною вуличкою, було дуже тихо попри розпал курортного сезону, навіть жодної машини не проїхало. Це мене тривожило, хоча я намагався себе заспокоювати тим, що, можливо, десь якась крута туса і всі там. Коли я вже майже дійшов до входу в саму будівлю, я через скляні двері побачив, як із-за повороту вибігають якісь люди, летять по холу в мою сторону, але вели себе зовсім нелюдсько. Звісно ж, я не оцінював обстановку з годин, але адреналін дав самому часу перепочити. Я так ще ніколи не стартував з місця. Я чув, як ті скляні автоматичні двері із хрускітом відкрились. Я почав петляти по парковці, але все марно було. Вони як кулак через машини летіли до мене. Добре, що на шляху я натрапив на прохід і вдалося проскочити в провулок і запетляти там по проходам, аж поки я не відірвався хоч трохи від них. Це дало мені вікно на маневр, і я вирішив сховатись. Нічого краще не стало в нагоді, як клумба біля дерев. Я спробував затаїтись, але чомусь вони так і не добігли до того місця. І побігли, судячи по звуку, в іншому напрямку. Це дивно. Мабуть, шукали більш легку здобич, чи як? Лежавши на прохолодній траві і думаючи про те, що сталося, що робити далі, в очі кинулось графіті, схоже на обличчя лисиці, яке намальовано з прямих ліній. Але дивно обрати розташування, де його мало хто помітить.
Я намагався рухатись клумбами вздовж дороги. Саме в цьому моменті я виявив їхню слабкість. Дійшовши до перехрестя, як з прогалини, де не падала тінь від будівель, вискочив зомбак. Я з необережності захрумтів кущами. Чортові гілочки. І він без роздумів кинувся на мене з криками. Тікаючи по зеленій зоні в тінях дерев, я почув, як він дуже заверещав, і я на мить обернувся. Побачене мене шокувало. В нього були опіки від тіні, шкірі там був капець. Він миттєво вискочив, ще на мене трохи погарчав і побіг в ту сторону, звідки прибіг. З'явилась надія, що це все скінчиться із заходом сонця. Єдина проблема – це вуличне освітлення, яке давало їм шанс на якесь виживання. Вже прибігши додому, вимкнув всюди світло та зашторив всі можливі вікна, закрив все на замок і швиденько зробив по-тихому халабуду із покривал і столу, щоб світло від телефону і ліхтарика не було видно. Я живу в таунхаусі на другому поверсі. Я використав телефон як радіо, зробив яскравість на мінімум, сповіщення прийшло про надзвичайну ситуацію і про те, що заражені бояться темряви, що поки що це локально і вводиться карантин. Добре, що до пандемії не дійшло. Я вів себе максимально тихо. В такому режимі я дочекався вечору. Я не був морально готовий це чути. Як тільки притемніло, почулись із вулиці страшенні крики, навіть щось схоже на плач було. Але недовго так було. Менше ніж за півгодини все стихло. Я обережно виглянув у вікно, четверо зомбі стояли під вуличним ліхтарем. Вони стояли хитаючись, наче подрімують. Нікого більше мені не вдалося побачити. Виглядали вони, як бліді із сухою шкірою люди. В одному моменті один із зомбі сіпнувся і задер голову. Це була якась жінка. На ній виднілась кров в області рота. Її очі були білими. Цікаво, чи можна їх вилікувати? В мене постійно була спокуса розбити ліхтарі, щоб пришвидшити кінець цього. А з іншого боку, якщо скоро знайдеться вакцина, то я буду вбивцею. Почекаю пару днів, а там вже буде зрозуміло, що робити. Наступив ранок. Тихо. Мабуть, зомбаки вже десь ганяють, шукаючи собі здобич на сьогодні.
Вулиця виглядала пустою. Раптом почувся шум, їхав військовий хамер, а йому назустріч вибігло троє зомбі, яких вони знесли, а одного прям задавили. Тепер у мене з вікна був чудовий вид на зомбі у власному соку, а інші були просто переломані і легенько посіпувались. До речі, їх кров була оранжевого кольору. Сподіваюсь, ніч це все вичистить. Я вирішив перевірити запаси продовольства. До завтра точно протягну, а от завтра вже доведеться їх поповнювати. Хтось стрибнув на дорогу, я миттєво шархнув до вікна і виглянув у щілинку. Те, що я побачив, ці зомбі почали мутувати. Його ноги стали схожими на страусині, пальці стали видовженими. Він швидко побіг далі. Спробую вилазку вночі. Під час того, як я збирав необхідні речі для вилазки, складав список, щоб взяти, почулась тріскотня. Хтось знатно навалював зомбакам, хоч би їм вистачило патронів до вечора. Ближче до обіду чулось вже щось крупнокаліберне. Я під шумок заварив собі обід. Мене вкололо усвідомлення, що нікого з сусідів немає, ніхто не повернувся. Хоча, можливо, я не помітив, тому вирішив перевірити. Результат перевірки. Один з сусідів не закрив вхідні двері, решта було закрито. Сусід, який не закрив двері, підняв мені настрій. Я знайшов у нього трохи поживи. Я не наглів, можливо, він скоро повернеться. Я сподіваюсь на це. Тріскотня затихла приблизно о 14:00. Вирішив трохи послухати радіо на телефоні. Можливо, є якісь новини. Дійсно були. Місто взяли під повний карантин і відгородили його, встановивши стіни. Тепер ми відрізані від решти світу. Щось загуло. Спочатку стало страшно, потім стало зрозуміло, що це гелікоптери летять. Схоже, в місто ввели серйозно війська. Потім поїхала колона танків. Я бачив їх на сусідній вулиці. Я не встиг обдумати, що тепер робити, як почув танковий постріл. Гучно було. Потім ще і ще. Так сталося, що один із снарядів залетів до сусідів, що навпроти. По звуку, то там, мабуть, вивалило всю стіну. І одразу, майже не думаючи, вискочив до квартири сусіда, який не зачинив вхідні двері, і через вікно вистрибнув. Із собою я вхопив рюкзак і телефон.
Добігши до сусіднього двору, я наштовхнувся на групу зомбі, які летіли на звуки пострілів. Хтось був ще звичайним, хтось мутованим. Один з них мене помітив, мабуть, спеціально повільно повернув до мене голову і направився до мене. Я відчув, як всередині все похололо. Мій переслідувач раптом відволікся на шум, де танки. Удача була на моїй стороні. Поряд зі мною були дощечки для паркану, який повинен був бути реставрований. Я швидко взяв першу і привітався нею із зомбі. Він встиг зловити її рукою, але от ногу мою він не зловив. Лоу-кік пішов як по маслу. Він аж присів. Я знову кинувся до дощечок. Він піднявся, і я знову вступив у бій. Зробив обманний випад, він спробував відбити дощечку, і він знову пропустив лоу-кік. Він рухнув, майже розпластався. Моя дощечка тим часом догнала його голову. Вона аж зламалась навпіл. Він приліг, мабуть, втомився. А я побіг далі, куди очі дивились. Страх мене гнав на всю силу, а втоми наче не існувало. Забіг я в район, де рідко бував, почав шукати там місце, де можна сховатись і прийти в себе. Нічого краще не придумав, як залягти в кущах у тіньку клумби. Вона була не дуже доглянутою, тому там я був гарно замаскований. Трохи відпочивши, прийшовши в себе, я глянув на екран телефону. 16:00. Темніло в 21:00. Що робити 5 годин? Я там пролежав цілу годину і надумав вдертись до когось або у підвал і забарикадуватись. Як тільки вибрався із кущів, як неподалік почув стрілянину. Я назад заліз в кущі і став слідкувати за тим, хто або що з'явиться на горизонті. Було чутно ще різкий крик, і одразу все затихло. Вийшовши із тимчасової схованки, я почав шукати, куди можна увійти. До того ж, я натрапив на те місце, де була стрілянина. Тепер я побачив, що сталося. Одного з військових порвали. Я не пройшов мимо і забрав автомат з магазинами. Його бронежилет був пошкоджений, тому довелось всі магазини порозкладати в кармани. Добравшись до одного з гуртожитків, я помітив підвал. Двері не мали замка, і я вирішив перевірити, чи можу я там заховатись. Можливо, там будуть люди. Дійсно, там був військовий і сімейна пара.
Військовий лежав під стіною з накладеними турнікетами, а та сімейна пара з двома дітьми йому намагалась допомогти. Як тільки вони мене побачили, одразу занервували. Я швидко, але тихо закрив двері. На підлозі був ліхтарик. Світла було достатньо, щоб мене добре було бачити. Я махнув головою в знак вітання. Пішов вглиб далі по коридору. Я вирішив відпочити в сусідній кімнаті. Мене почали мучити роздуми, що робити, чекати решту часу, а потім йти додому, тобто до руїн, чи йти боротися з цими зомбі, виборюючи собі минуле життя, яке так полюбилося. Зненацька пролунало щось схоже на крик. Я прибіг до джерела шуму. Як виявилося, військовий заразився. Йому панічно страшно було бути в темряві. Та родина вирішила покинути зараженого і прямувала до кімнати, в якій я був. Агонія і крики військового нагукали двох зомбі. Спочатку зомбі спробували вдертись через витяжку, але розміри її не дозволили проникнути всередину. Я попередив, що буде гучно. Я прикрив двері в ту кімнату, де була сімейна пара, щоб бути повністю в темряві. Потім пішов відчиняти вхідні двері. Я гарно запам'ятав, як йти, тому швиденько пройшов навпомацки до дверей та відкрив їх, заховавшись в кутку і прикриваючись дверима, як щитом. Вони миттєво вскочили до кімнати. Дійшовши до середини, вони обернулись. Якраз в цей момент закрив двері. Вони завили. Крик стих. І я увімкнув свого ліхтарика. Серед кімнати лежало три кучки попелу. Ну і чудово. Просто замести і нема проблем. Вийшовши, я пішов вглиб району. Йшов, поки не вийшов на трасу. Нею їхав якраз військовий хаммер. Вони мене побачили та зупинились. Дивно, що вони не бикували, що я озброєний, лише запропонували приєднатись. Я погодився одразу. Мені дали броніка, розпитали, хто я, звідки зброя. Я все розповів, як є. Мене, та ще, як виявилось, таких же, як і я, добровольців, привезли на вокзальну площу і вишикували.
Нам роздали аптечки та розповіли, як користуватись зброєю. З нас сформували взводи, схоже, все дуже серйозно. Нас везли до якоїсь гарячої точки. Я почув дивні звуки, і після них розгорілась канонада. На нас напали. Наш БТР збили і перевернули. Це ж скільки треба мать сили, щоб перевернути таку махіну. Командир взводу наказав виходити. На мене побігло п'ятеро звичайних зомбі. Я зняв із запобіжника, прицілився та натиснув на курок. Їх то я вклав, просто так незвично було. Потім нас командири повели групами. Ми були на окраїні міста, біля стіни, де, я так зрозумів, міг бути прорив. Поряд була обгорожена підстанція. Вже темніло, було близько 9 вечора. Я почув топіт, мабуть, власник тих ніг був під 3 метри, судячи по звуку. Він, схоже, гнався за іншим БТРом. Ми відкрили вогонь, але швидко припинили і розбіглись. Вони прямували на нас. Я й гадки не маю, чому інші зомбі і зомбі-мутант переслідували саме той БТР. Вони його наздоганяли, не звертаючи на нас уваги. Це якось дуже дивно. Вони всі гамузом влетіли в підстанцію. Блимнуло і гаркнуло. Від цього всі вони загинули. Гул криків наростав. Це були крики сотні, а то і тисячі зомбі. Саме страшне було те, що цей гул ставав все ближче і ближче.